Підготовка до Великодня – це ціла низка традицій, які надихають, втішають та дають можливість проявити свої творчі здібності і долучитися до стародавніх традицій. В чистий четвер прийнято фарбувати яйця. Знімальна група «Граду» бачила, як це роблять у жіночому монастирі. За традицією, в Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі яйця на Пасху фарбують ось в такий червоно-коричневий колір за допомогою лушпиння цибулі. Хімічні фарби не використовують.
Писанки, крашенки, витинанки – все це дуже важливі атрибути Пасхи. В чистий четверг їх треба фарбувати, готувати, що ми робимо кожного року. Як ви бачите, ми фарбуємо в монастирі яйця цибулею. Це старий-старий засіб, і ми дуже плекаємо наші старі українські традиції.
Потім вже пофарбовані яйця натирають олією. Вони стають більш яскравими, і фарба тримається краще. А ще в монастирі створюють справжні витвори мистецтва. Ось такі штучні яйця вишивають бісером, золотими та срібними нитками.
В нашій іконописній майстерні ми розписуємо яйця, дехто їх витинає, дехто робить писанки за давніми українськими традиціями, які сягають ще 11-10 сторіччя. І це правильно. Чим більше в нас буде таких прекрасних пасхальних українських звичаїв, тим більш натхненним і високодуховним буде наше життя.
Для того, аби створити такі чарівні витвори мистецтва, необхідно бути не просто талановитими, а ще й мати велике терпіння, бо робота дуже кропітка.
В данном случае это деревянное яйцо, которое оплетается бисером по бархату. И получается такой пасхальный подарок. Сестры занимаются рукоделием, среди них находятся умелицы для таких подарков.
Щодо цих крашенок, то вони будуть пасхальними подарунками для бійців, які захищають Одесу, та для переселенців.